Привіт всім! Я учениця Луцького ліцею номер п'ять. Вітаю тебе, майбутній першокласнику!
Промайне ще зовсім небагато днів, і перший дзвоник покличе тебе на навчання. Наш ліцей номер п'ять великий і затишний, який радо зустріне тебе та відчинить двері у невідомий, але дуже цікавий світ. Поряд з тобою, маленький українцю, будуть навчатися хлопчики й дівчатка, серед яких ти знайдеш багато друзів. Відкрию тобі невеликий секрет та познайомлю з твоєю першою вчителькою. Вона допоможе тобі навчитися читати та писати, розкриє твій талант. Разом з нею ти досліджуватимеш світ, навчишся всього, що тобі потрібно для життя.